Спікер Палати представників США Майк Джонсон відхилив запит Джо БАЙДЕНА включити двадцять чотири мільярди доларів допомоги Україні до законопроекту про короткострокові витрати. Його Конгрес має ухвалити двадцятого грудня. Із цієї допомоги адміністрація БАЙДЕНА планувала вісім мільярдів доларів надати Україні, а решту витратити на поповнення запасів зброї США. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що не має наміру виносити на голосування пропозицію президента БАЙДЕНА про додаткову допомогу Україні, бо вирішення цього питання не є прерогативою БАЙДЕНА. Послухайте.
Джо Байдену не належить ухвалювати таке рішення. У нас є новообраний президент. Ми зачекаємо і будемо виконувати вказівки нового головнокомандувача щодо всього цього. Отже, я не очікую, що зараз буде винесене будь-яке фінансування для України.
Кандидат на посаду канцлера Німеччини Мерц, який обіцяв надати Україні Тауруси, якщо Путін не припинить війну, анонсував візит в Україну. Лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц заявив, що збирається відвідати Україну вже найближчими днями. Він зазначив, що проінформує європейських партнерів про поїздку та її результати. Також у своєму виступі він закликав до створення контактної групи з Німеччини, Франції, Польщі та Британії для розробки спільної європейської стратегії з підтримки України з метою припинення війни. Мерц сказав, що просувається прямо зараз, бо ніхто з нас не знає, що ж насправді станеться після двадцятого січня двадцять п'ятого року. А я нагадаю, що це день інавгурації Трампа. Україна має виграти війну, а Росія має програти, заявив Мерц. Крім того, він виступив за посилення військової міці Німеччини і інших європейських держав. Я нагадаю, що Фрідріх Мерц уже відвідував Україну в травні двадцять другого року, невдовзі після початку російського повномасштабного вторгнення. І тоді він відвідував, зокрема, Ірпінь і, по суті, бачив усі злочини російських окупантів на власні очі. Україна запровадила санкції проти Грузії. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. За його словами, обмеження торкнуться тієї частини грузинських посадовців, які здають країну Путіну. Зеленський закликав країни Європи, Америки та увесь світ до спільних дій.
Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається, і треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну.
Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, дев'ятнадцять осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей.
Ну і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі подякувала президенту Зеленському за введення санкцій проти дев'ятнадцяти членів грузинської мрії. Цитую: «Я не змогла б сказати краще. Дякую, Володимире. Росія намагається поновити контроль над Чорним морем», написала Зурабішвілі у соцмережі Ікс.